Дай Боже щастя, здоров'я, панове. Звати мене Легун Роман, і ви на каналі Адреналін. Сьогодні особливий привіт летить в місто Долина двом моїм товаришам Василю і Михайлу. Мішель, щастя, здоров'я, много літа. Я сьогодні в місці, куди я казав, що я сам не піду. Міша, я тобі казав, що я без тебе сюди не піду, бо ти мене сюди завів. Але сьогодні спонтанно їхав в одне місце і зрозумів, що мені в то місце не хочеться їхати, бо, блін, бо там наскільки все вигризено, що капець. І ноги мене, тобто колеса понесли сюди, Міша. Ти знаєш, де я. Пояснювати тобі не треба. Там, де я знайшов з тобою перстень. І от в 6-й годині я вже був тут, побачив, що є якась машина. Я зрозумів, що десь тут мають бути гриби. Якраз зустрів чоловіка тут з сусіднього села, який вже знайшов двох перших обгризених слимаками, але грибів. І от першу гільзу якраз я цьому... Як тебе звати, друже?
Іван.
Іванові, якраз Іван, я йому скажу, на якому каналі подивитись це відео. І він зайде і подивиться, і побачить, що я полум'яний привіт передаю Іванові, і він вже навіки, навічні залишиться на моєму YouTube каналі. Нагадую, Адреналін, Іван!
Я вже поняв, я чув, просто не хотів.
Легун Роман, Адреналін. І от першу гільзу я йому віддав, то перша світова латунька. І другим сигналом, тому вже однозначно це відео залетить на канал, другим сигналом я знаходжу перстень. Ще одна з причин, чому я сюди поїхав, бо два рази я був тут і вилетіла пряжечка бронзова періоду Київської Русі і тюлева або втульчаста сокирка, яку датували другим-четвертим століттям, тобто чернях або культура карпатських курганів. І був перстень, а, так, перстень цей, ага, і був перстень, який датували 14-16 століття. Так от, буквально 50 метрів з того місця, де я тоді знаходжу перстень, я знаходжу знову. І я зараз чуть-чуть його прочищу. Подивимось, що це за перстеньок. Як це? Стоп, я трохи збільшу. Ой, дуже гарний перстеньок. Я такого ще не мав. Це типу квіточки. Я спочатку думав, що це роза вітрів, а це щось типу квіточки. Дома краще помию. Це бронза. Наймовірніше, це там 14-16 століття.
Докладу фото. Ну що ж, слава Богові, цьому лісові і людям, що тут живуть. А забув сказати, що сюди я зайшов в 6 годині ранку. Тобто в 5 я виїхав, доїзд сюди. Я ніколи не їду, там 10 кілометрів, не більше. А сюди я їду 40 хвилин. Трохи через те, що тут трохи далеко, а трохи через дорогу. Тут реально сюди дуже погана гірська дорога з гострими кам'яними виступами, з вимитими ямами, з скалами. Щоб ви розуміли, я піднявся дуже високо, я над рівнем моря, я дуже високо. Чому я сюди поїхав? Неспроста ми минулого разу тут були і запросив мене Міша. Чому? Тому що тут поряд гарне історичне місце. Тут точно були бої по Першій світовій. Крім того, ця місцина належить до того угрупування місць, яке я чищу, яке я вибиваю, де були практично всі цивілізації, крім єгипетської, <laughs> там, та, якоїсь асирійської і тому подібне. Тут може вилетіти будь-що. Хочеш гунни, хочеш готи, хочеш скіфи, хочеш сармати, черняхи, кельти, будь-хто. Чому? Тому що тут є А. Ріка, Б. Недалеко є велика група таких полів з чорноземами, що є рідкістю для Карпат. І В. Тут сіль. Отже, де співпали три фактори, що сіль в місті Долина була сіль, тому ось ці навколишні села, там Вигода, Болехів, Долина і Калуш, вони дуже цікаві ліси. Ось сіль, за соллю наші чумаки в Крим ходили. Сіль була велика рідкість. Крім того, тут пролягали основні торгівельні і взагалі шляхи, які з'єднували схід і захід. І через схід, то й південний схід і тому подібне. Окей, наступна знахідка — це якась алюмінієва шняга. З такою, я думав, що це навіть ручка, бачите, ось така штука. Пуста. Опа. Бо недавно я мав клопіт. Якби була заповнена, я б не брав. Отак кину, можливо, то щось цікаве, може, то щось від чогось. Може, якийсь запал, але він пустий, тому я його беру. Якщо в мене буде можливість, я колись розкажу, які в мене неприємності були. Отже, як я знаходжу місця, це сукупність факторів, які можуть вказувати. Я так на йолки-палки ніколи в ліс не їду. Я розглядаю на Google Maps, користуюсь картою знахідок, яка у мене вже є. Доливаю туди порцію своєї фантазії і уяви, і на цьому коктейлі я їду на пошуки. Поки що вдало, тільки за самим перснем я би сюди приїхав.
Рівно 7 година, я зняв футболку, бо сьогодні в першій годині дня обіцяють дощ і небо, дивіться, похмуре, сонця немає. Ну, 7 година яке. А, сонце мало би бути. Сонця немає. Тіні немає. Орієнтуюсь. Ліс невеличкий, та, але перший раз зайшов в нього з Мішою в незнайомий ліс, я не готувався, там покладався на нього повністю, навіть не дивився, куди їду. Просто зустрілись, пішли в ліс, а в мене не було поповнений інтернет, я, коротше, буданув. Тепер вже роздивився ліс, тут заблудитись неможливо, ну, блядь, тупо один яр з розгалуженнями, а вода завжди тече вниз. Тобто, піднімаючись наверх, я завжди вийду до машини. Але жара капець, зняв футболку. І поки намагався обстинути, комарі стовкли. Тепер я впрів і весь чухаюсь. Блядь, жесть. Попрощався з тим Іваном з цього села. Навів контакти. Наступного разу піду в його село, він мене поводить, він любить гриби, поводить по лісах, десь там ПСВ, казали, у нього було. Ну таке, будемо подивимось. Мене цікавить бронза, срібло і золото. От. І для тих, хто мене не знає або слабо знає, на запитання, з чим я копаю? Аська 250, убита, страховенно стара. Це мій перший до цього часу єдиний апарат, який приніс мені дуже багато задоволень. Блін, і всього того, що ми шукаємо. І цей, чого не міняю? Та курва, все грошей не вистачає. Але з іншого боку, ми такі забобонні люди, пошуківці, та я боюсь проєбати фарт. Воно мені, блядь, воно мені дає. Воно мені дає, ну, блін, ну дає, ну убитий апарат, ціна якому, ну, підлокотник поломаний, кришка від блока поломаний, ушатане все стерте, він блискучий, він вже не чорний, він блискучий, штанга. Ці розшатаний, блядь, коротше, бамбучка. Але регулярно я щось знаходжу, і сьогоднішній вихід цьому наглядний такий приклад. З іншого боку, ти, купуючи за 1000 доларів апарат, вже змушений, розумна людина, нормальна людина має його відбити. Не факт, що я 1000 легко відіб'ю. Цього я відбиваю регулярно. Я цього року, ну так, це не кожного року, так, але цього року я, ну, таких відбив дуже багато. Коротше, тільки на шмурдяку, якісь вбиті гудзики, поломані свистки, поломані кокарди, якісь всяка херня, як конинки, я його відбив. Розумієте, я його продав. Правда, ці речі я збирав весь цей період, 10 років, але це все саме вбите, саме знищене я продав, всякі монети, там монети я продав 6 кілограм монет. Мідних, там всяких мідних. Радянські, польські, австрійські. Я її відбив. Ти Деуса не відіб'єш цією фігньою.
Розумієш? Плюс до Деуса там всяких наворотів. Деус вимагає крутого рюкзака, крутого піна. А Аська не вимагає нічого, тому я копаю з Аською. І маю наступну знахідку, і щось мені здається, що у нас благородного металу. Ось, народ, я маю ось таку якусь кулечку. Била так наскільки чітко, що просто капець. Що це? Ну, я не знаю, але мені виглядає або срібло, або посрібнення. Я зараз помию і подивимось. Ну, ідеальна поверхня, і це срібло. Що це таке, я не знаю. Пишіть в коментарях, що це може бути. Кульчик, напевно. Підвісочка. Зараз покручусь, може, ще є частини. Ну, це однозначно вже залік. Був сигнал під цим корягою, я її відкинув. І бачите, паруються медянки. Я їх не буду чіпати взагалі. Не буду портити їм секс. Хай собі сидять. Перевіримо сигнал, він десь отут. І ось такі знахідки не рідкість. Це саморобний ножичок. Може ні. Може і ні. Але лезо більш-менш ще живе. Підковернути зараз монетку там, чи що, чи дома для якихось господарств, для прополочки, м'ятки. Хто не знає, я займаюся пряними рослинами. Шавлії, бергамоти, чебреці, орегано і тому подібне. І підковернути якісь цей бур'яни. Ну, зараз буду щось викопувати, то мені монету, то треба буде ковернути. Все, беремо. Он там найвища точка. А ось тут таке плато і потім стрімкий схил. І он там, де там ту першу монетку взяв, потім отам взяв мідну монеточку. Вона наскільки була затерта, що я навіть її не знімав. І ось третя монетка. Це 50 грош 23-го року, якщо не помиляюсь. У 23-му році вона в ідеальному стані. Матеріал нікель, ціна 0. Ціна десь там 5-10 гривнів. 100 років монеті, але 5-10 гривнів коштує. От я 2 тижні тому продав всі десятки, двадцятки, п'ятдесятки і 1 злотий нікелевий. Одним лотом, не пам'ятаю за скільки, за фігню.
За фігню, просто за фігню, і пошкодував, що продав. Треба було поставити резервну ціну, тому що, ну, блін, вони, отут історія, тут ці гроші не коштували 150 чи 200 гривень, я вже не пам'ятаю. Коротше, понти, 5 баксів. І треба було поставити, припустимо, 300 гривень резервна ціна. Купилось добре, не купилось, я людина не бідна. Чи як, продалось, продалось, не продалось. Ну, бодай якусь компенсацію, там, 5 літрів бензину би купив. Отак, за фігню продав, але почнемо збирати наново, вони регулярно трапляються. От, дуже гарна монетка. Намагаюсь ходити, бачите, як туди до гори, а туди ще вниз. І отакими пагорбами шукаю місце, де можна сісти перекурити, та попити води, перевернути Галюську, Маруську. От, і стежками йду, стежками, стежками, стежками. Так як потрапляється шрапнель не копана. А її мають копати, тому що під шрапнеллю може бути будь-що. Де то є знахідка? Ага. І глибоченько, глибоченько. Бачу гудзик. Бачите, бачу гудзик і бачу, що з вушком. Дай Боже, би щось там на ньому було. Але не цього разу. Не цього разу. Гудзик старенький, але з нього... Загалом це міг бути зверху цинк, і цинк розлетівся. І цинк, я ще зараз подивлюсь, може, є верх. Може, він при викопуванні. Якщо цинк, це була польська курка. Отут на горі крутився, знайшов алюмінієву пряжечку вермахту і чуть-чуть збоку якусь залізну, там понікелеву. Пізніше покажу, зломану, понікелену, занікеліровану. От. Тут був гудзик, і от пішов сюди. І от така фігня. Це головка з таймером від снаряда. Калібр не можу сказати, це Перша світова, я навіть не можу сказати, чи це мадярська, чи це австрійська, чи навіть турецька, чи німецька, чи польська, чи російська, поняття не маю. Я їх забираю, тому що тут 200-250 грам латуні, плюс залізо, ну, коротше. Така річ, от вона в латуні може коштувати там 50 гривень, там, хай буде. До солярочки. До солярки інвестиція. Хоча я їх на метал не здаю. Складаю докупи. Нащо, не знаю. В музей здам.
Якраз ножиком ковиряв. Комарня гризе, братва, бляха, херачить поза вуха, в очі, в руки, в сраку, куди хочеш. Це жах. Це просто жах, як вони кусають. Трохи випив енергетика, бо загибаю. Вже маємо такий схил. Все бук, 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 бук. Трохи мішаного є, але смереки тут не виживають. Не бачу я великої смереки, бачу молодняк. Вгору не піднімається. Отже, сюди навіть видно, така колія є, там є переїзд через дуже глибокий яр. Наскільки він глибокий, уявіть собі, як туди ще далеко йти. А туди я. Ну, нема сенсу, в мене так багато. То ближче до місяця, ніж до низу цього каньйона. Але тут є пологий такий спуск, всі інші такі обривчасті, різко. І тут люди перебирались на ту сторону. Там ріка і інше село. Тобто це дорога між селами колись. Тепер занедбана, бо люди купили машини, колись пішки ходили. Тому це вхожене, до цього часу ще дорога не зникла. Тут достатньо так, 5 метрів туди, 5 туди, все втоптане. Тобто люди ходили. Отже, у мене є тільки одна можливість пройти. Я вже повертав, вже вниз не йду. Зараз там буде крутий злом і потім важко буде йти. Я піднімаюсь однією з сторін догори. І мені треба вибрати. Загалом добре би вибивати і цю сторону, і ліву, і праву від яру. Але жирніша, як правило, та сторона, що між дорогою і яром. Оце обмежує. Тобто ти тут жирніше. Там також бувають знахідки, але там жирніше. Тому при підйомі вибираю праву сторону і йду. Щойно знайшов отам одну копійку радянську. Біля ямки. Хтось вибив ямку, викопав, взяв крупніший сигнал, напевно, деусом. А я одиничку взяв маленьку. Аською. Що ж, десь там я загалом приїхав по щось, якусь гарну монету. Щось в мене така чуйка була на гарну монету. Взяв гарний перстень, але хочу гарну монету. От, щоб ви розуміли, це дорога. Бачите? Он, блін, це треба показати. Це треба зійти.
Це дорога. Ви уявляєте, скільки сотень років люди ходили і ногами вичовгали, вичовгували на порох, падав дощ, дощ змивав. Поняли? Це не просто моя теорія, це 100%. Ця дорога існує з княжих часів. З 12-11 століття. Отам є місце таке, де, якщо треба, комусь скину локацію, де чоловіки з висоти казали жінці: «Ну ходи сюди, ну дивись, який он горобчик, а ну диви, який горобчик». Та дивилась, а він її бухав. То ще раз, кому невірних жінок, кому треба, я скину локацію. В принципі, то можна скинути і невірного чоловіка, то таке, не слухайте мене дурного. Сюди на гриби треба ходити і скарби шукати, але скарби знайшли вже всі, напевно, до мене. Тому, як і минулого разу, я вже тут був, тупо нема сигналів. І кулі, патрони. Але в такі місця варто заходити, хоча б тому, щоб надихнутись. Мені, такому фантазеру, як я, тут круто ходити. Я собі уявляю, як тут бігали русичі. Там є оборонні вали, як вони захищали своїх рідних. А там не було розуміння, там, патріотизм, власну землю захищали. Ні, вони захищали себе, виживали. От, я би хотів колись, можливо, і домовлюсь зводити сюди дітей зі школи. Окей. Обов'язково мушу відзняти вам цей гриб, бо 100% є такі, що його ніколи в житті не бачили. Його називають кучерява голова, бараняча голова, баранечка. Щоб ви розуміли розмір, от у мене моя робоча рука. Величезний, ах, молодесенький, їстівний вищої категорії гриб, але Червона книга України. Тому його брати не можна і, звичайно ж, я його брати не буду. Він такий смачний. Він такий смачний. І жінка просила: «Найдеш, візьми», але я не буду брати. Ах, як він пахне. Він має специфічний запах. Коротше, добре, я пішов його не брати.
Кожного разу, коли я їду на пошуки, я себе мотивую. Я знайду, я знайду, я знайду, я знайду. Воно не все спрацьовує. Але без мотивації ти нічого не зробиш. Ти маєш мати якусь ідею, на яку опирається твоя діяльність. Так у мене на роботі, хто не знає, я займаюся каменем і можу сказати, що, ну, я в топі найкращих майстрів України. Це, ну, блін, це не я собі так кажу. То так говорить, найбільше говорить, ніж я зараз сказав. Але, скажімо так, те, що я роблю, ніхто не зможе зробити. Навчиться, блін, питань нема, навчиться, але отак стати і зробити ніхто не зробить. От одиниці. Ніхто ніколи не каже ніколи, та? Ніхто таке, одиниці зроблять в Україні. А те, що інші роблять, я думаю, що важко знайти, якщо це не скульптори, та? Не будемо говорити про скульптори, які там, хоча я також обличчя вирізаю з каменю і вишліфовую, ангелів роблю, але є скульптори, це скульптори, та? Але майстри по каменю говорять. Я будь-який стиль візьму з будь-яким матеріалом, я всі камені знаю. Тобто я зімітую, скопіюю будь-кого. Мене нереально. Більше того, я не майстер по каменю. Я художник, я малюю. Наступного тижня я закінчу одну роботу і фрагменти закину в одне з відео, що я буду знімати на адреналіні. Це відео зайде однозначно, бо я маю ще одну гарну знахідку. Такі, я піднімаюсь. Цей, бля, ліс трохи странний, я два рази вже блуданув. Вроді би бачу, куди йти, все розумію, куди йти. Сонце вийшло, сонце світить, вказує мені, але яри йдуть якимись зигзагами, таким способом. Я, бля, блуджу, коротше. Ну і одну гільзу копнув, другу, третю. Я всі кольорові сигнали копаю. І зацініть, друзі, яка гарна знахідка, яка гарна знахідка. Капеланський хрест великий, так, без розп'яття, без розп'яття. Шкода, що він не... Але він цілий. Він цілий. Вау, який дуже гарний хрест. Який хрест, слава тобі, Господи. Який чудовий хрест.
Ну, звичайно, я радий. Це просто в мене на фізіономії не написано радість. Я радий. Бо пікнувши апаратом ямку, я все-таки знаходжу розп'яття. Одна ручка відламана, але дуже великих втрат немає. Отже, хрест практично в комплекті. Так званий вербний або капеланський хрест. Вже в цей час мали би бути повним ходом білі, але нема в нас, народ, дощу. Гриб є, але щось в нього, сука, слимак зробив. Я його забираю, бо вже знайшов одного білого. Та й сьогодні до цього. Як це? Бляха, як це? Як це з білих грибів, а ну скажіть. Блюдо буде, така підливочка, супчик. А ти, курва, забув. Добре. Ще би одного-двох, ти би такий серйозний був. Грибний супчик. Слимак теж хоче їсти. Я маю надію, що зараз там, де ті два перстеньки були, бо то один перстеньок раніше знайшов, а одного сьогодні. Десь он там. То я ще зараз щось бахну. А якщо ні, то я на виході з лісу. І це вже буде прощання з вами. Ще обов'язково приїду додому і гарно пороблю фото і вкладу в кінці відео. Так що знайте, що я попрощаюсь з вами, а потім після прощання будуть якісні фото знахідок. А ось іще одна орхідея. Тут цвіт навіть такий типово орхідейний. Бачите? Як це круто. Знати то, що ніхто не знає. Вау. Який кайф я отримую від цього, що я їх знаходжу. Любуйтесь.
Все, панове. Я забув зняти відео, там якийсь пацаник прийшов. Щось мені розказував. Гільзи в мене брав. Коротше, щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Дякую за перегляд, дякую за ваш коментар, який ви напишете. І дякую за лайк або дизлайк. Робіть собі, що хочете, але робіть. Зараз закину гарно сфотографую, ну, наскільки в мене вдасться, нормально сфотографовані знахідки. Якщо цікаво, подивіться, якщо не цікаво, то всього найкращого, до наступного. Маємо два гелера, маємо 3 копійки до реформи 50-го року. Це один крейцер. Оце залишки від ґудзика.
Я не вижу. Ага, то ти по вайбері. Чекай, вже видиш мене?
Такий хрестик.
По вайбері ти там.
І такий, напевно, кульчик. От і все, друзі.